Так, ми традиційно представляємо п'ять, на наш погляд, найцікавіших, найбільш знакових, найбільш яскравих відео. І ось відео номер раз. Вона буде про роботу артилерії, про роботу дронів, про що ми сьогодні ще неодноразово будемо пригадувати. І знаєте, як я, коли готувався, подивився і, власне, фразу, яку я хочу сказати, що витримці наших воїнів може позаздрити, не прийміть це за рекламу, я спеціально подивився, як це називається, Макалан Лалік. Це певний алкогольний напій, який має витримку шістдесят чотири роки. До чого тут витримка, ви зараз побачите відео і все зрозумієте. Отже, відео. Дві, два автомобілі і наші дочекались, поки вони будуть якомога щільніше стояти, одним вистрілом, одним, будуть вражені одразу дві бронемашини.
Аж мені цікаво.
Увага! А, ні, ні, ще дочекали, щоб вони ще ближче під'їхали. От добрий вечір.
Хороша робота, нічого, нічого не скажеш, так, дійсно.
Занавес.
Трішки почекали, але результат явно був того вартий. А наступне відео – це нещодавна робота наших морських піхотинців, які за допомогою шести дронів «Камікадзе» виявили та знищили російські Б М П один, Б М П два та Б Т Р вісімдесят два А. Витрати на цю операцію, якщо порахувати вартість цих дронів, складають трохи більше двох тисяч доларів, ну а у росіян мінус три одиниці броні. І на цьому відео знищення вже нерухомої Б М П два. Щоправда, воно, ймовірно, могло бути і добиванням цієї Б М П два, але, тим не менше, наслідки влучання саме дрону в цю машину на цьому відео зафіксовані.
Далі прямуємо на запорізький напрямок. Тут вже дванадцятий загін спецпризначення заявляє про себе. Тут буде ціла нарізка влучань, спокійної методичної роботи дронів. Ударні безпілотні літальні апарати працюють. І наступним кадром буде влучання в одну камеру і начебто, ну, це невелика бронетехніка, так, яку ми знаємо. А ось це влучання, ось воно. Тут ще хотілося б зауважити таку штуку, я просто не впевнений, що це саме камера типа Муром, але за, взагалі ось ці камери, які стоять на всіляких стовбах, вони, ну, доволі такі додають проблем, скажімо так. Деякі з цих камер, як я бачу, можуть одразу за тридцятьма точками спостерігати. Тепловізори, Людей вони ідентифікують. Ну, це дуже, дуже, дуже неприємна річ, тому окрема робота ведеться саме по таким ось камерам.
І мені розповідав один боєць знайомий, що вони навіть ці камери розставляють в лісах.
Угу.
Коли наступають Збройні Сили України, вони їх просто розвішують на деревах, відступають і потім по цим камерам дивляться на ті приміщення, які роблять наші бійці.
Так.
Так що це у них така нормальна і прийнятна практика, тому дійсно, розуміючи ризики,
Ну і час передачі інформації ворожій артилерії, він теж, на жаль, дуже, дуже короткий проміжок.
ну і розуміємо ризики, які несе з собою ця тактика, тому дійсно така робота необхідна. На наступному відео блискуча робота, яку виконав другий штурмовий батальйон третьої окремої штурмової бригади. Крайні позиції сімдесят другої російської бригади повністю зачищені. Операція тривала понад дванадцять годин. Росіян відкинули майже на два кілометри, тисяча вісімсот метрів, якщо бути точним. Вони намагалися контратакувати, але в результаті були повністю розбиті та деморалізовані. Ні допомогли ні резерви, ні артилерія. І за підсумками цієї операції наші бійці обійшлись без втрат, у росіян сорок двохсотих.
Ну і як ми бачимо на одному відео одразу, ну майже, так, майже, майже всі компоненти, в тому числі і розмінування, так, ми бачимо нашими бійцями території, на яку вони згодом, так, зайшли. Ну і це в нас другу програму поспіль, так як такі класичні, знаєте, варіанти атак, які демонструють, успішно демонструють наші захисники. Ну, знов таки бачимо і можемо оцінити навіть по таких показових відео важкість бойових дій.
Але третя окрема штурмова бригада, мені здається, ну, можна знімати цілий якийсь науковий багатосерійник про науку війни, тому що дуже багато операцій вони проводять, які самі ж фільмують і переглядаючи їх, ну, просто захоплення викликає рівень підготовки, рівень координації, рівень розуміння кожним бійцем своїх завдань.
Угу.
Це те, чому, я думаю, ми можемо навчати західних інструкторів, наші бійці, а не вони нас.
Так, ну, без применшення, легендарна вже третя штурмова. А, і завершимо рубрику «Лента за лентою» таким, хотів сказати, драматичним відео. Ну, воно не, не драматичне. Ми віримо і зараз побачимо, що там є хеппі-енд. Отже, собака на прізвисько Ліса. Не знаю, чи, чи не лисиця, ну і зрештою <laughs> не Джек. Собака Ліса. Її врятували бійці десятої окремої механізованої бригади. Все було під Бахмутом. Дивимось.
Виправлюсь, <laughs> я був впевнений, що сказав дев'яносто три. дев'яносто третя окрема механізована бригада. Саме е, її бійці е, врятували ось цю собаку. Ні, я думаю, що і бійці десятої теж рятують тварин. Але ось ця історія про бійців дев'яносто третьої.